Мабуть, на сьогодні це оптимальний варіант кросоверу, який ти можеш придбати на ринку в Україні за дуже чудову ціну. Людей що зараз цікавить? Щоб, ну, і, наверно, мабуть, завжди цікавило щось купити таке, щоб влаштовувало у всьому їх. Ну і, звісно, ціна, щоб також була чудова. Зараз це ось, ось. Я більше як такого вибору не бачу. Чому другий раз я його знімаю? Перший раз я стикнувся з S-кросом і вам показував відео. Там ми виїжджали в багнюці, його трохи і спитали. І тоді, після цього, як я сів в нього, проїхав. Перші враження, звісно, ти получаєш, як дивишся на зовнішність авто, як сіда-, заглядаєш в салон. Але ж основне враження у тебе складається про авто, коли ти сів на ньому, проїхав по місту, побачив, як працює двигун, як працює коробка автомат, тут шестиступеневий Айсен. І, звісно, дуже поразило, коли ми загнали її в болото, і вона там чудово себе відчувала. І я також в салоні дуже був здивований. двадцять від двадцяти п'яти чи двадцяти чотирьох з чимось до двадцяти семи тисяч доларів. Там три комплектації, заходиш, дивишся. Є версії з переднім приводом, але ж оця Suzuki, вона ж дуже цікава на повному приводі. Повний привод фірменний Suzuki All Grip, який дуже чудо-, чудово відпрацьовує.